Вправа триста тринадцять. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання нуль цілих дві десятих, що множиться на двадцять п'ять у квадраті. Цей запис можна записати як нуль цілих дві десятих, що множиться. двадцять п'ять у квадраті – це двадцять п'ять, що множиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Зараз, коли у нас є множення, ми можемо виконати це множення у довільному порядку. Можна нуль цілих дві десятих помножити на двадцять п'ять. Це два помножити на дві цілих п'ять десятих. Це буде п'ять. Тобто ми можемо записати як п'ять, що множиться на двадцять п'ять. Ну і це дорівнює п'ять помножити на двадцять п'ять, це буде сто двадцять п'ять. Є. Переходимо до другого завдання. п'ятдесят у чисельнику, а в знаменнику нуль цілих одна десята в кубі. Ну що ж, ми записуємо тоді, що це можна записати як п'ятдесят у чисельнику, а в знаменнику нуль цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту і що множиться на нуль цілих одну десяту. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику буде п'ятдесят, а в знаменнику нуль цілих одна десята, що множиться саме на себе три рази, це буде одиниця, але в нас є три знаки після коми, то ми записуємо як нуль цілих одна тисячна. Ну що ж, поділити на одну тисячну це потрібно перенести кому праворуч на три розряди. Тобто ми записуємо, що це буде дорівнювати п'ятдесят тисяч. Є. Переходимо до третього завдання, мінус чотири, що множиться на одну другу у четвертій степені. Ну що ж, ми це можемо записати як мінус чотири, що множиться. одна друга у четвертій степені – це одна друга, що множиться на одну другу, що множиться на одну другу і що множиться на одну другу. Чотири множники. Тоді ми записуємо, що це дорівнює мінус, в чисельнику записуємо як добуток чисельників, чотири помножити на один, помножити на один і помножити на один, а в знаменнику записуємо як два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на два, і це дорівнює. Ну що ж, чотири і раз, двійка, два, двійка можна скоротити. Тоді у чисельнику у нас залишиться один, пишемо мінус один, а в знаменнику чотири. Тобто значення нашого виразу буде мінус одна четверта. Є. Переходимо до четвертого завдання. нуль цілих одна тисячна помножити на мінус п'ять у кубі. Ну що ж, ми записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як нуль цілих одна тисячна, що множиться. Мінус п'ять у кубі – це мінус п'ять, що множиться на мінус п'ять, і що множиться на мінус п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, у нас є три добутки від'ємних чисел, три множника, то тоді добуток буде від'ємним, пишемо мінус, то нуль цілих одна сота буде, що множиться, п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять, помножити на п'ять це буде сто двадцять п'ять. І це дорівнює тоді мінус нуль цілих одна сота, що множиться на сто двадцять п'ять, переносимо сто двадцять п'ять кому на два розряди ліворуч, у нас вийде мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. Є? Це і є значення нашого виразу. Переходимо до п'ятого завдання. п'ять, що множиться на дві п'ятнадцятих у кубі. Ну що ж, спочатку спростимо вираз у дужках, а потім уже піднесемо до дужок, до степеня. Це дорівнює. Отже, записуємо як п'ять, що множиться на два, чисельнику, знаменнику п'ятнадцять. І все це потрібно піднести до третього степеня. Це дорівнює. Скорочуємо на п'ять і чисельник і знаменник. п'ять, що ділиться на п'ять, це буде один, п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. Тобто цей вираз у нас буде дві третіх у кубі. Це дорівнює. Цей запис означає, що у нас дві третіх множиться на дві третіх і множиться на дві третіх. І ми можемо записати в чисельнику як два, що множиться на два, що множиться на два, а в знаменнику як три, що множиться на три, що множиться на три. Це дорівнює. два помножити на два – чотири, ще раз на два – це вісім. А в знаменнику три помножити на три – це дев'ять, помножити на три – це двадцять сім. Отже, це буде вісім двадцять сьомих. Є? Переходимо до шостого завдання. шість, що ділиться на дві третіх у квадраті. Спочатку спростимо вираз у дужках, а потім уже піднесемо до квадрату. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, що ми отримаємо у дужках? Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як шість, що множиться, обернений дріб до двох третіх буде три других. І все це потрібно піднести до квадрату. Це дорівнює. В чисельнику тоді записуємо як шість, що множиться на три, знаменнику два, і все це підносимо до квадрату. Це дорівнює. Скорочуємо, і чисельник і знаменник на два, шість, що ділиться на два, це буде три, два, що ділиться на два, це буде один. Тоді ми записуємо, що ми отримали. У чисельнику буде три помножити на три, це дев'ять, знаменнику один, тобто це буде дев'ять, тоді просто до квадрату. Ну а дев'ять до квадрату це дев'ять, що множиться на дев'ять, це буде вісімдесят один. Є. Переходимо до сьомого завдання. п'ять у квадраті додати мінус п'ять у четвертій степені. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює п'ять у квадраті, це п'ять, що множиться на п'ять. Так, додати. Мінус п'ять у четвертій степені це мінус п'ять, що множиться на мінус п'ять, що множиться на мінус п'ять і що множиться на мінус п'ять. чотири множника. Це дорівнює. п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять.
Додати. Ну, чотири множника від'ємних дадуть нам плюс, а п'ять помножити на п'ять це буде двадцять п'ять. Помножити ще раз на п'ять це буде сто двадцять п'ять. Ну і помножити ще раз на п'ять у наступній дії помножимо. Отже, буде двадцять п'ять додати сто двадцять п'ять помножити на п'ять. п'ять на сто це п'ятсот, а двадцять п'ять на п'ять сто двадцять п'ять. Разом буде шістсот двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, двадцять п'ять плюс шістсот двадцять п'ять це буде шістсот п'ятдесят. Є. Переходимо до восьмого завдання. три цілих чотири десятих мінус три цілих шість десятих у квадраті. Ну що ж, спочатку знайдемо різницю в дужках. три цілих чотири десятих мінус три цілих шість десятих це буде мінус нуль цілих дві десятих. Мінус нуль цілих дві десятих у квадраті, цей запис означає, що у нас мінус нуль цілих дві десятих множиться на мінус нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас двох від'ємних чисел буде додатнім, а два помножити на два – чотири, є два знаки після коми у нас, то тоді це запишеться як нуль цілих чотири сотих. Є. Переходимо до останнього дев'ятого завдання. Мінус одна ціла вісім десятих плюс чотири цілих вісім десятих у четвертій степені. Ну що ж, як знайти вираз у дужках? Це можна записати як чотири цілих вісім десятих. Поміняти ці доданки місцями, додати мінус одна ціла вісім десятих або відняти одна ціла вісім десятих до четвертої степені. Це дорівнює. чотири цілих вісім десятих мінус одна ціла вісім десятих це буде три. Потрібно знайти три в четвертій степені. три в четвертій степені це три, що множиться на три, що множиться на три, що множиться на три. Це дорівнює. три помножити на три це дев'ять. То ми записуємо як дев'ять, що множиться, три помножити на три це дев'ять. дев'ять помножити на дев'ять це вісімдесят один. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому завданні ми знайшли значення виразу, у нас вийшло сто двадцять п'ять. В другому завданні вийшло п'ятдесят тисяч. В третьому завданні вийшло мінус одна четверта. В четвертому завданні вийшло мінус одна ціла двадцять п'ять сотих. В п'ятому завданні вийшло вісім двадцять сьомих. В шостому завданні вийшло вісімдесят один. В сьомому завданні вийшло шістсот п'ятдесят. В восьмому завданні вийшло нуль цілих чотири сотих.
Дев'ятому вийшло вісімдесят один. Є?